Секс в маленькій квартирі є великою проблемою. Того, що ця приказка «смілим в рай в шалаше», вона має право на життя, але до певного часу.
У секс-чатах запитання «де і як» загострились під час карантину.
Мало хто має величезні будинки, де там є крило для дітей, крило для батьків. Так, наші життєві умови, вони, ну, які вони є. Так, це одна кімната, дві кімнати в хорошому випадку, так.
Найбільша проблема, що в тісних умовах подружжя часто секс відкладає на потім.
То цей секс, він переноситься на майбутнє. І він може настільки переноситися, що люди живуть майбутнім, от коли діти підростуть, от коли вони поїдуть на канікули.
Свічки.
Головний секрет інтиму у маленьких квартирах, кажуть досвідчені подружжя, це не чекати, поки хтось зробить. Докладати зусиль кожному попри все. Сексологи запевняють, це саме ті зусилля, які винагороджуються стократ гармонією в родині.